Щорічно у день пам'яті жертв політичних репресій в Україні, який припадає на третю неділю травня, в Україні вшановують людей, які боролися за незалежність нашої держави. Полтава також приєдналася до цієї скорботної дати.
Всі, хто був в таборах, Литвин, Микола Литвин помер там, Василь Стус помер там, чи то Микола Руденко, який все-таки вижив і прийшов і далі працював, В'ячеслав Максимович, який просидів сімнадцять років. Ці всі люди настільки могли сильно протистояти російській комуністичній імперії, що та імперія сама по собі перед їхньою величчю маліла.
Один із численних репресованих – політичний діяч В'ячеслав Чорновіл. Разом з іншими видатними діячами він започаткував в Україні національно-визвольний рух шістдесятників. Усі, хто його знав, пригадують В'ячеслава як високоінтелігентну людину.
Він був класний, я вам скажу, це людина, по-перше, суто демократично настроєна, абсолютно, дуже толерантна, дуже комунікабельна. Ось. Абсолютно щирий патріот України.
Із нагоди Дня пам'яті жертв політичних репресій голова Полтавської облради Петро Ворона презентував обласній бібліотеці імені Котляревського повне десятитомне видання творів В»ячеслава Чорновола.
І сьогодні є унікальний вислів, що дай Боже нам любити Україну понад усе, маючи її, ніж потім гірко любити втративши, от сьогодні він набуває унікального такого, знаєте, актуального значення. Сьогодні, як ніхто інший, ми повинні не повторяти помилок, які були реалізовані у попередні часи боротьби за українську державність і розвитку державності. Коли і громадські організації національного спрямування, і політичні партії, і просто українські політики гризли один одного, боролися за владу один з одним, а як результат була втрата держави.
Учасники зустрічі переглянули фільм про колишнього лідера руху В'ячеслава Чорновола та поділилися спогадами про нього.